Для того, щоб збудувати дуже класні відносини, спочатку треба познайомитись з собою, зрозуміти свої бажання, свої кордони, що з вами можна, що не можна, і особливо дізнатися про свої цінності. Наприклад, що мені дуже важливо, щоб мій коханий хотів дітей, щоб мій коханий мене забезпечив. Мені важливо, щоб я працювала в відносинах. І тому, коли ти познайомишся зі своїми цінностями, коли ти будеш чітко знати, що ти хочеш, тоді ти зможеш це привнести в свої відносини. Друге, що треба зробити, це на перших-перших зустрічах зі своїм майбутнім партнером треба дізнатися, чи співпадають ваші цінності, чи може взагалі в нього зовсім протилежна точка зору. Наприклад, дівчина хоче працювати, а чоловік думає, і в нього і мама, і бабуся, і всі сиділи вдома і нянчили чоловіків. Тоді виходить, що головна цінність жінки одна, а чоловіка зовсім протилежна.